Моя коллега Светлана Котренко на этот раз побывала на фильме на основе произведений Виктора Гюго «Отверженные». Кто из звезд не помнит школьных уроков литературы? И чего ждать от нового фильма, смотрите в ее материале.
Смертельне протистояння. Книга проти фільму «Знедолені» Віктора Гюго відтепер на кіноекранах. На чию користь буде рахунок? Ось питання. Фільм, щоправда, засновано не буквально на книзі. Це екранізація мюзиклу за мотивами роману Віктора Гюго. Енн Хетуей, Рассел Кроу, Саша Барон Коен. Роль мрії жіноцтва дісталася Х'ю Джекману.
Я знаю, кто ты. Ты Жан Вальжан.
До речі, хто тут пам'ятає зі школи, як звали головного героя книги?
Ні.
Жан Вальжан, напевно. Я вгадав?
Ні, Жан Вальжан не стикався з його творчістю, не стикався.
Добре, ставимо питання інакше. Хто головний герой? Едмон Дантес чи Жан Вальжан?
Но явно не Эдмонд Дантес, в силу того, что мой любимый роман это «Граф Монте-Кристо».
Ну, хоч так. Коротше, наш багатостраждальний герой рятується від негідників та захищає жінок у проміжках між співами та ліричними відступами. Все ж таки, за мюзиклом знімали. Костюми, кохання з присмаком Парижу 19 століття і, звісно, барикади. Хоча, стоп, я чомусь інтуїтивно очікувала побачити напівоголену пані, як у Делакруа. Мгм. Ну і так непогано. Героїчно, епічно, красиво. Майже як у книзі. Хоча хто там того Гюго читав?
Скажу вам відверто, ні, не пам'ятаю. Але ще відвертіше скажу, я її не читав.
Всегда училась и читала. И до сих пор читаю, вам рекомендую.
Но я считаю кино не менее достойным искусством, чем книга.
І правильно. А мій висновок такий. Фільм «Знедолені» показують в Україні із 7 лютого. Це епічна історія кохання, яка триває без малого 3 години. Вона знята на основі мюзиклу, а тому із музсупроводом тут повний порядок.